Третя декада травня виявилася найінтригуючим моментом для учасників спартакіади КНУ серед збірних команд факультетів. А для прихильників великого футболу ще й відповідальним відрізком на шляху до розподілу призових місць. За бортом фінальних баталій залишилися команди чотирьох факультетів КНУ, економічного інституту, і тільки електротехнічний факультет та металургійний інститут здобули право виборювати третє місце. А за перше сперечалися між собою гірничий та будівельний факультети.
Это самый такой народный вид спорта, футбол, который может сыграть и теннисист, может сыграть и баскетболист, и волейболист. У кого какие-то задатки, координация с мячом. Футбол такой народный вид, что он, ну, всем доступный. И на таком фоне 9 факультетов, 8 участвуют, когда год, в прошлом году 9, в этом году 8, вот, по 4 команды в группе. И получается, кто больше имеет полупрофессиональных футболистов или любителей хороших с других клубов, которые в городе участвуют и учатся в нашем университете национальном, они составляют даже костяк нашей сборной, нашего института, который участвует в чемпионате города, играет в городские соревнования, в мини-футбол и в большой футбол.
Фахівці переконані, що регламент змагань, з яких складається спартакіада, було обрано досить вдало. По-перше, студенти мають змогу легко визначитися в улюбленому виді спорту, а по-друге, покращити фізичну підготовку та виховати в собі командний дух. Остання складова до вподоби усім, адже надає можливість ближче роззнайомитися студентській молоді початкових і старших курсів.
В этом году спартакиада прошла как никогда на высоком уровне. Спасибо кафедре физвыхования и преподавателям, которые поддерживали всех. Студентов первого курса тоже проходила спартакиада. Всех заметны были, всех подтянули. И в особенности футбольные соревнования у нас в институте проходят с более акцентом, ну, азартом и более воспринимаются студентами на расхват.
У нас команда университета участвует в городских соревнованиях. Мы вроде неплохо стартанули. У нас в команде три или четыре первокурсника. Так что я считаю, что люди, которые будут хорошо себя показывать, будут приходить к нам на тренировки и добиваться, вполне могут рассчитывать на то, что они будут играть в команде и будут попадать в состав.
Футбольний півфінал та фінальна зустріч, попри спеку, подарували напружену боротьбу на кожному з куточків зеленого газону. Емоційно зворушливим виявився поєдинок за перше місце, який визначив найкращого у серії пробиття 11-метрових ударів. Таким чином, у таблиці результатів ігор спартакіади серед збірних команд факультетів загальноуніверситетського підпорядкування ДВНЗ КНУ в загальнокомандному заліку перше місце посів будівельний, друге – електротехнічний, а третє – механіко-машинобудівний факультети. Загалом цьогоріч спартакіада охопила понад 600 студентів вишу.
Покрупнее.